Доброго дня! Сьогодні дізнаємось, як народжується метелик.
Привіт, я метелик. У мене яскраві крильця, тонкі вусики та лапки.
Мама метелик відкладає яйця, з яких вилупляється маленька гусінь. Ненажерлива гусінь росте так швидко, що змушена змінити стару шкіру на нову, більшого розміру. Коли гусені знову стане тісно у своїй шкірі, вона знайде затишне місце, прив'яже себе до нього шовковою ниткою та скине старе вбрання. Під ним опиниться лялечка. На вигляд лялечка нічого не робить, не їсть і не ворушиться, проте в ній відбуваються дивовижні перетворення. Згодом лялечка перетвориться на метелика. Метелик обсушить свої крила і полетить світ за очі.